Привіт, друзі! Доброго ранку. <laughs> Ну, особисто я тільки прокинувся, тому що з самого ранку були шахеди, авіація, все, що хочеш, і трошечки не було світла. Тому тільки прокинувся і думаю, треба щось робити, тому що день короткий, а життя ще коротше, ніж день. От. І сьогодні, як ви зрозуміли вже з назви, буде для вас, я буду представляти свою новинку, свою красу, свою саму най-най просто офігеннішу, найбільшу траву, яка може сягати до 6 метрів, на секундочку собі 6 метрів. Це як два мене, навіть два і трошечки. Десь так, да. Ой, зараз попробую. <laughs> Так, це буде Міскантус lutarioriparius. О боже, зараз сатана появиться в ефірі. Поки що тільки Шеріл. Шеріл, Шерух. Шеріл, іди до мене. От ми сьогодні будемо з Шеріл вам показувати цей міскантус, як ми його садимо. Поїхали. А так от. Розсадив ось. Тут у мене три саджанці. Дивіться, які у нього красиві стебла фіолетові, ніби як бамбуки. Обрізав, тому що, ну блін, було дуже дорого вести його. І так, в принципі, розсада досить не бюджетна, м'яко кажучи, але бачите, теж у нього коріння які. Молоді пагони, все буде класно. Ну, давайте для початку я вам покажу зараз міскантус гігантський. Так, пробираючи через дебрі <laughs> тайги моєї Немішаївської, проходимо з вами, дивимося осінні. Боже, як, дивіться, друзі, ну так гарно, коли от є такі от барви, червона, зелені, от хвойні все-таки обов'язково мають бути у вас в саду. Хочеш чи не хочеш. А ще такі от пурпурні підоріжники. Подорожники. Коротше, це вже я його все лінчував, трошки вже копав і йдемо до мого міскантуса. Хто зі мною давно, то знає, де він мене росте. Взагалі так страшно, думаю, що ви всі вже знаєте, де що мене посаджено. Тобто бери, лізь і копай. Ну, коротше, якщо не брати міскантуса, це Еріантус Ровінського. Красивий. В цьому році він не зацвів, тому що я його це, чікав, йому не сподобалось це. Це ось космополітен, а ось і міскантус гігантський. Такий от красунчик. Вже більше, ніж батько виріс. От. Там хто знаде, навіть якщо ти захочеш дістатися, то не вийде. В цьому році він теж у мене не цвів, але вже, бачите, вже потрошку вже от він вже засинає. От він тримається купи, ось там потрошку розростається від центра до периферії. Офігенний. Хочу собі такий варігатний знайти, я його знайду по-любому, або в мене виросте сам. Бачите, наприклад, ось в мене в космополітена, у нього ось пішла така прикольна зелена гілка просто. Просто зелена гілка. Ось теж такий красивий. Який гарний от сам по собі колір. Ну, хай росте, потім будемо відділяти, якщо що. Ну, звісно, варігатність це всім варігатність, це варігатність. Але от. Коротше, що скажу, про міскантус гігантський, він тримається купи, але лутаріоріпаріус, коротше, треба лутік, да? Буде лутік наш. Лутік, то він, звісно, буде повзти.
І це така дуже цікава новина, тому що треба думати, де його садити. Бог його знає де, але ми щось знайдемо. Можемо пошукати з вами разом місце, де його висадити. Міскантуси люблять простір. Їм треба, щоб сонце було. Сонце на горі. А з цим у мене, звісно, питаннячко ще те. Де його посадити, тому що питання є, питання є. Такий красивий Ascot Rainbow, гарний який. І цей, ви поняли, хто молочай, він теж у мене красивий, який червоний, треба буде теж на пнях познімати відео. Це ось в мене. Чого ти мовчиш, як тебе звати? Зараз, секундочку. Не помогла секундочка, треба. Гортензія красива, така дуже няшна. Так, коротше, забув. Повторення мать заїкання. Ну, отут взагалі не варіант. Це взагалі не варіант, але, возможно, отам десь. Але там уже так уже все позаростало, чим тільки можна. Там і тополя росте, що хочеш. Друзі, боже, ні. Страшно, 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 що нам буде садити уже. Тут у мене царство гібіскусів, богемського гірчака. А це бур'ян, мене цікаво, що це росте. Це, мабуть, бур'яни виросли, да. Але красиві десь яке гарне. Щось гарненьке. На лілії ростуть. Так, коротше, друзі. Що робить, як каже Тимошенко Юля? Де я його висаджу? Може, там посадити його? А давайте там на гноярці його посадимо, я думаю, можна буде щось придумати, тому що більше місця немає ніде. Тут я хочу теж все організувати. Я не розумію, навіщо топтати мені поки не було оцей, типу, схил, стільки землі пропадає, а там же теж нічого не посадиш, тому що самі розумієте чого. Ну що, тепер, напевно, тільки тут у нас буде місце. Все. Ну, будемо розкопувати, робити. Коротше, давайте зараз підготую це все потрошки, я вам тоді перезвоню. Ще копав, тут виявляється, стільки сміття поховав під ним. Ну, будемо тут якось. Тобто, коротше, тимчасово, тому що, я думаю, там трошки розчистить ще участок. Там такий здоровезний є цей, господи, барбарис дикий, треба буде продати. Земля така собі, але це міскантусу не є перешкодою. Взагалі, хочу сказати вам, що дуже важко, бо там все так порозросталося величезне, таке все гігантське просто. І не знаєш вообще, куди діться. Бо тому що стільки ще всього хочеться попереду посадити. І стільки всього цікавого є. Ну, зрозуміло, типу, що це, що <coughs> все не посадиш, але завжди є можливість ще десь якось розвиватися, друзі. Коротше, о, у вас такий великий сад, кажу, боже, який би не був великий сад, хоч гектар, все рівно його завжди мало. Бачите, яка красива така. Дякую, це.
Щось мені, коротше, грустно стало, друзі. Знаєте, якось зовсім воно. Ну, вибачте, хтось згадує і каю. <laughs> Ну, ми всі свої можна, да? То що такого. Так, ідемо беремо lutarioriparius. Я його на три поділки поділив. От. Йдемо, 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 йдемо. Понятно, що мене якось запитували, якби цей. Якби там все було в житті, то в мене була б така грядочка цікава, думаю, з руколою. Так то, в принципі, я думаю, кого я обманюю, яка була б рукола варігатна, були б всі сорти руколи, були б всі чубушники, бачите, оці те шніштурм. Звісно, худо-бідно, но води поплиться, бачу, вже падло, вже ліс опять. Але все рівно. Друзі, це таке щастя, коли у вас є хобі, коли у вас є чим займатися. До речі, да, хейтери ще тут срач ще не прибирав, так що можете писати гадості, якщо хочете. Так. <laughs> В чому, знаєте, якось так цікаво, я ніколи не думав, що можна когось хейтити по рослинах. От, якщо хто не знає, то я працюю на телебаченні час від часу. От, і це, і що вам сказати? Що таке? Якесь падло писало, боже, скільки там гадості пишуть, це за що? Що я, то я руками махаю, то де ви його... Ну, коротше, гадості, скільки всього інтересного. Ой, то що я з мужиком живу. Ну, коротше, весело, просто неймовірно. Але думаю, добре, що хоч так, що хоч не б'ють. Бачите, ось каміння є. От, а що обідно, що з мужики вдома тільки кіт. І то пішов до сусіда. <laughs> Друзі, ну, без інтимності розкажу вам зараз. Так, дивимося, що у нас тут є. У нас тут є отакий, бачите, він ріс в таких, напевно, його поляки посипали цими якось щебенкою. От тут в мене вийшло три кущика вийшло. От. Він росте до 6 метрів. Думаю, тут буде йому діло нормально. От, красиво. Красивий міскантус незаміжній. Друзі, нагадую, 6 метрів. Це буде бімба ракета. Ось у мене впала ягодка горобини, а ні, це глід якийсь, напевне. Це щось було щось красиве, теж польське, десь таке листя гарне. Ось якийсь жучок. Ну, коротше, зараз будемо з вами висаджувати. Садимо ми, пам'ятаємо, що на тому світі нам не потрібні вже будуть ніякі земні благи, тому садимо не глибоко. Десь як вони росли. Не переживайте, міскантус дуже стійка рослина, він, навіть якщо у вас кам'янистий ґрунт, він це все переживе. Треба його ховати на той світ. Отак. Виростили потрошечку. Коротше. От. І йдемо далі. Коротше. Тобто він може бути навіть більше, ніж еріантус.
Мене, звісно, дуже депресуху вганяє те, що немає де що сидить вже, але думаю, це виклик для справжньої панянки. <laughs> Як пам'ятаєте, було типу шоу "Від писанки до панянки", то знайдемо щось. Врешті-решт, знаєте, мене ніколи життя ще не кидало. Сподіваюсь, вас також. Тобто буде якась можливість, я інтуїт можливості по соціоніці. Ваш любимий Гекслі. От. Хоча мені дехто приписував, що я Гамлет. Кажу: "Здрасте. Я терпіть не можу агресії. Там доказувати. Я люблю повиділуватися, що я крутий. А ви що, не любите чи що, інтересно, теж ж любите? Правда, друзі? Так от. Ой, будемо не. Я причому, що дуже цікаво, я про нього мріяв давно ще. От, але всьому свій час, друзі. Ви мої кицюні. Дійсно, знаєте, я напевно, нікого з вас майже не знаю, але якось думаю, що ви хороші люди. Тому що ви зі мною. Отак от, друзі. Коротше, посадив. Бачите, такий трикутник бермудський, сподіваюсь, ніхто тут не пропаде. <laughs> А приумножиться, друзі. Люблю вас. Цьом-цьом, пока-пока.